Пограємо у гру «Хто де живе?». Ми з вами дізнаємося та пригадаємо, де мешкають тварини. А ви, малята, повторюйте за мною. Білочка мешкає в дуплі, яке розташовано в дереві. Там білочка відпочиває та зберігає свою їжу – грибочки, шишки. Шпак живе в шпаківні, яку збудувала людина та розмістила на дереві. Декоративна рибка плаває дома в акваріумі. Свійська коза живе в стойлі. Кошенятко відпочиває в лежанці. Жабеня проживає в пруді або ставку та харчується комахами. Лисичка мешкає в норі, яка розташована у лісі. Взимку ведмідь спить у барлозі. Сорока в'є собі гнездечко високо на дереві. Для цуценя будують будку, в яку він часто ховає їжу. Корова живе в хліву, де її годують травичкою, сіном та дають попити води. У курочки є будинок, який називається курятник. Ось ми з вами і пограли. Тварин та їхні домівки поназивали. Я дуже вас прошу повторювати ці слова. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!